Будь ласка, маєте право фіксувати.
А ви попередите мене, що ви фіксуєте мене?
Ти не попереджав?
Ні, він не попереджав.
Ну, я попереджаю вас, що проводиться фіксація на нагрудний відеореєстратор.
Попереджайте. Угу. Можна я доїм, а потім будемо спілкуватися? 2 минути, будь ласка. 2 минути.
Водій, воно буде якось, ну, трошки некоректно, напевно, правильно?
Ну мені некоректно буде, коли це висне. Розумієте, я за це заплатив гроші. Мені некоректно буде, як воно висне, я хочу.
Вибачте.
Угу. Ну давайте ви якраз поговорите, а я з'їм.
А зараз спілкуємося з вами, тому, будь ласка, ще раз попрошу, пред'явіть ваше посвідчення водія.
А. Ну не скажу, ну що інспектор пішов говорити, який пункт правил я порушу.
Ну, я спілкуюсь з вами.
А, то ви спілкуєтесь. Ну давайте, який пункт правил я порушу?
4.1d.
Що іменно?
Рух по знаки, які. Пардон. Вимога дорожнього знаку.
Яка саме?
Рух праворуч. А ви.
Рух праворуч.
Так. А ви здійснили поворот. Ну, рух ліворуч, точніше, ви здійснили поворот праворуч.
А ви в суд приїдете?
Звичайно.
Точно?
Так.
Даєте слово?
Так.
Слово поліцейського.
Так.
Якщо ви не приїдете, то ви, значить, не поліцейський.
Нет, слово пацана.
Якщо будете оскаржувати наші дії, звичайно, приїдемо.
100% приїдете.
Так.
Ну я тоді дивіться, я ніколи не ображаю поліцейських, але типу буду вважати, якщо ви не приїдете в суд, ну хто буде складати, бо я того буду викликати в суд. Ну вас теж буду, бо ви як будете як свідок, ви теж будете свідчення давати.
А свидетели долго не живут.
То я буду вважати тоді, якщо ви не приїдете, буду вважати балаболом.
Трошечки, я думаю, краще ви.
От, <clears throat> от як то складають постанову.
Казів.
<laughs> Це пісець. От він постійно, от консультації постійно по телефону.
Спрашивает у начальника, что ему делать. О, блядь.
А ваш напарник з адмінпрактикою консультується постійно?
Ні.
Ну, я чую, що він говорить про суть нашої справи. Чи з керівником безпосередньо?
Не можу вам відповісти на дане запитання.
Може, скажіть, хай Йосипів сюди приїде.
Не маю повноважень.
Складе постанову.
Скажіть, що я просив.
У вас явно наявні ознаки наркотичного сп'яніння.
Каплю в глаза.
Ваша поведінка, яка і на даний момент, і була перед цим, що підтверджується також.
То ви везете мене зараз на освідчення?
Так, я вам буду змушений запропонувати проїхати на вулицю Миколаївську до Чернівецького обласного наркологічного диспансеру в спецмедичну установу для освідування вас на предмет вживання наркотичних засобів.
Все, супер, супер. Супер.
Я не зобов'язаний вам надавати для вивчення його пояснення, оскільки там містяться його персональні дані. Розголошення персональних даних заборонено.
<laughs> Ви притомні чи ні?
Що ви сказали, перепрошую?
Я питаю, я не сказав, я дав запитання. Ви притомні?
Водій, ви себе хочете вести як? Ви хочете співпрацювати з патрульною поліцією, чи ви хочете зараз створити якийсь конфлікт?
Ні, співпрацювати я точно не буду, бо ви мені не можете заплатити.
А, ви не будете.
Ви не можете стільки грошей заплатити, щоб я з вами співпрацював. Ну, в чому конфліктна ситуація?
З самого початку.
Він.
Вияснити, хто буде розглядати справу про адміністративне правопорушення, чи...
Ні, ні. Дайте я поїм, дайте то. Ну якось якась ваша зверхність, я би навіть от.
Ні, ну ви ж розумієте, наприклад, ну, є. У мене є друг такий Віталіна, він каже, що треба харчуватись по графіку 6 разів на день. Тобто у нього є спеціальна дієта плюс 1500. Він мені її розписав. От я маю закидатись постійно 1500 калоріями 6 разів на день.
Гамбургерами, картоплею.
Що далі з освідченням?
Далі ми просимо вас розвернутися, оскільки я категорично стверджую, як посадова особа з достеменним знанням міста Чернівці, що тут є дорога зона.
Дивіться, якщо... Стоп, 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 стоп. Дивіться, я вже притягнутий по даному нібито правопорушенню до відповідальності.
Так.
Другий раз ви не можете притягнути.
Ми будемо припиняти, якщо ви зараз почнете рух, ви будете вчиняти правопорушення, правильно?
Буду я вчиняти.
Да, потому что что?
Тому що для того, щоб в країні щось мінялося, треба починати з себе.
Хорошо, вот что вы поменяли? Вот сейчас вы говорите такие громкие слова, чтобы в країні щось менялось, треба меняти що? Вот что вы конкретно поменяли? Вы составили незаконно постановление. Во время составления постановления вы кучу нарушений сделали. Вы человеку отказали в его правах.
Будь ласка, у вас є 10 днів на оскарження наших дій.
Это все, что вы можете сказать. Вот в том-то и дело. В том-то и дело.
Будь ласка.
Это все, что вы можете сказать. Вы можете скажете в течение 10 дней. Все, это все ваши слова. Ну вы.
Тепер поясніть, будь ласка, усвідомте самі, поясніть товаришу, що зараз буде винесена постанова в зв'язку з відсутністю у ваших діях ознак адміністративного порушення. Я вам пропоную, що ми виявили, що в даному випадку відсутні ознаки і по 247 я маю на увазі, а не 293.
Ви дивіться, я переб'ю. Я просто. По чому?
По 247.
Давайте подивимося.
Частина перша.
Давайте подивимося.
Давайте, є кодекс з собою, чи не у вас?
Так, давайте подивимося.
Провадження у справі про адмінправопорушення не може бути розпочато або розпочато підлягає закриттю за таких обставин: відсутність події або складу адміністративного правопорушення.
Не проходить. Провадження у справі було відкрито і є кінцевий факт, постанова по даному провадженню.
Результат про притягнення до відповідальності.
Все, вона не підходить. 247 тут не підходить. Я ще раз кажу, в мене є одна умова. Я можу звернутися скаргою безпосередньо до Йосипова.
Ви сьогодні у Чернівцях, завтра зранку, будь ласка, під'їдьте.
Якщо він знімає корону з себе, так як от Міхалець з короною ходить, якщо він зараз відкритий, він готовий розглянути мою скаргу, я готовий цю постанову скасувати.
Ну, це, вибачте, ви зараз некоректно говорите.
Ні, просто будемо в суді.
Ви можете завтра.